Слава Україні! Всіх вітаю зі святом Покрови, вітаю наших захисників і захисниць. І будемо сьогодні пробувати відкривати трохи уламків. Сьогодні в нас х2 на сині уламочки, тож будемо пробувати діставати легендарних. Перш ніж відкривати, нагадаю, потрібна допомога з КБ, підземелля, гідра, будь-що, пишете, в описі буде мій телеграм. Так, перша буде Наталі, сказала, нічого не очікує. Є 52 синіх уламки і давайте легендарного. Переважно так буває, коли людина нічого не очікує, щось толкове може і прийти. Поки що нічого цікавого. Тур це, по-моєму, частинка Разина, якщо я не помиляюсь. Так. Х2. І? <laughs> Карато Леслов. Насправді дуже хороший герой, але є один нюанс. Тільки в парі з Юмеко. Без Юмеко, в принципі, не цікавий герой. В мене він є на основі, його активно використовую проти деф-пачок. Дуже важких, в нього хороший пасивний навик, де він в соло, не в соло, а з одного удару може вбити Ротуса. Назвіть мені ще одного героя, який може це зробити. Одного, двох. Поїхали. В Наталі, на жаль, Юмеко нема. Йдемо далі. Так, Упряжник колись був дуже хороший герой, зараз максимум крипта і одна з потаємних кімнат. Горло зубастий крипта, решта, ну, Круторіг досить непоганий герой. Решта нічого цікавого. А, войовниця. Топ-розломщик на старті гри. Дайте ще одного легендарного. Так, козлозайці, темні чаклунки, сцинки. 10 синіх, прекрасно. Це не х2. І крім того, Карато колись був на злеті. Я його зробив. Так, Фарсал. Нічого цікавого. Дур крипта. Джарек топ-герой. Топ-епік крипта. Заходить також на кланбоса, заходить також на Ірагота. То є бос з темної вежі. Так. Ну дай ще одного легендарного. Просто ще 10 синіх. Ну, такий собі, поки сумнівний х2. Карато в Наталі є новий. І тільки Карато є новий. Дякуємо Наталі і переходимо до наступного аккаунту.
Наступний у нас буде Слава. Слава не писав нічого з побажань. Ну, але думаю, що всі хочуть легендарного героя. Місце є. Так, починаємо з епіка Арахніт. По-моєму, розкольщик. Так, досить непоганий, один з небагатьох героїв, який досить доступний на старті гри, якщо він вам прийде, який накладає і штраф захисту, і слабкість одночасно. Не всі мають Лідію, тим більше на початку. Так. Так. Йдемо далі. Каменний. А, лютовик. Думав каменний шкур, але це лютовик. І переходимо до десяток. Три десятки, небагато, але поїхали. Банші, Шиповолов, частинка вроді разна, Таран, Крипта, Диякон Армстронг. Топовий герой, топовий епік, так само як і Уго. Топ-епік заходить на Гідру, Армстронг на клан боса заходить, в принципі, багато куди можна поставити. І як розкольщик, також навіть на арену, <clears throat> перепрошую, на старті гри. Безхатько, скотобоєць, заходить на одну з потаємних кімнат Топ Тайрел. Ясмін, ну, середній герой, і от Залізний ящур. Зверніть на цього героя увагу, в кого є проблеми з крабом. Колись була така стратегія, щоб тільки через щити проходили. Ось цей герой накладає щити на два ходи і відкат два ходи. Прекрасний варіант. Дайте легендарного. Темна Елейн дають за вхід. Ну, і епік. Бергот потворний. Колись на нього було злиття, це такий міні-вогод. Як бачимо, нічого нового, ну, так буває. Дякуємо Славі і переходимо далі. Наступний у нас буде Віталій. Віталій хоче отримати якогось героя з масовою атакою з А1. Наприклад, це можливо Синеша або ще хтось. Давайте спробуємо щось хороше дістати. Так. Теург. Шляхтич. Треба легендарного хорошого, а не сині рарки. Так, і десятки. Чи десятки? Збирачка трупів нікуди. Джаранг максимум крипта. Дитя пекла заходить на темну вежу, одну з потаємних кімнат. Все, нічого більш цікавого.
Чонору крипта, майстриня луків потаємні кімнати, Круторіг так само. Крижана Банші топ герой на кланбоса для новачків. Легіонера дають за вхід. Склепниця. Вала, нічого цікавого. Тенасіл крипта. Ще один джаранг. Прекрасно. А щось хороше, щось топове. Старший забійник. Потаємні кімнати. Прекрасно. Кадавр, в принципі, клан-бос. І одна з потаємних кімнат проходить в соло. Десятка лишилася. Ну, без легендарного не хочеться йти. Давай. Темна Елейн. Жахливо. Жахливо, жахливо. Фенші крипта, грішник нікуди не заходить. Що по нових, нічого не скажеш і нічого з того, що хотів Віталій, ми не дістали. На жаль, на жаль. Ну, значить, гарант буде вже ближче. Дякуємо Віталію і переходимо далі. Так, наступним буде мій твінк аккаунт. Буде декілька уламочків і хочу я дістати ловця. Є анкіл, але ті запуски мені дуже не подобаються. Шостий запускається на авто, а от п'ятий сидіти чекати 5-10 ходів не цікаво. А де епіки? А, темна Елейн, прекрасно. От, X10 на темну Елейн. X2 на синій і X10 на темну Елейн. Відкривається почергово, по черзі, один, другий, третій аккаунт, і всюди є темна Елейн. Совпадіння? А ловця? А, Хоуп, ну, на епіків мені не везе. І Аутар. Хоуп, крипта, Аутар. Та крипта також. Отруйник, але нічого цікавого з того, що я би хотів дістати, немає. Що ж, рухаємося далі. А наступним буде моя основа. Думав відкривати, не відкривати. Надумав відкрити. Хоча нічого не чекаю. Все проходиться якось на авто, чи ще якось, ну, нема потреби в якихось героях. Якщо би прийшов якийсь топ, типу Вальки, Ліліти, щось такого плану, то було би круто. Морто Кебаб. Хіба єдиний герой, якого я хочу, це Морто Кебаб. Решта, в принципі, не цікавить. Тому що, кажу ще раз, все проходиться і нема такого героя, без якого неможливо грати в цю гру.
Ось так на 100 рівні, я думаю, що буде колись і у вас, якщо ще нема. Коли, в принципі, ніхто не потрібний. Епік. Аларік таємничий. Заходить прекрасно на склад, на корм. Маїв. Туди ж. І поїхали по 10. <laughs> Геомант. Хтось ганяється за ним. Ну, не приходить. Це в мене вже шостий. 4 прокачано. Масамото крипта, Таран вже казав також крипта. Геомант, ну це топ, топіще. Це гідра, це кланбос, це крипта, в принципі, лава і павучиха, маньяк. Нікуди не заходить. І кадавр. Супергерой кадавр. Отруйник. Це кланбос крипта і одна з потаємних кімнат. Де мій кебаб! Шемнат. Ну, прикольно. Прикольно, новий герой. Використовують, бачив, десь на кланбосі. Куди я його пристрою, поки не знаю. Ну, що скажеш. Клас, дякую. І переходимо далі. Ну, а наступним у нас буде Віктор. Віктор передає привіт всьому клану. Дивимось, які всі 100-го рівня, майже всі хлопці і дівчата, всіх вітаємо зі святом і побігли відкривати. Так, відкриваємо 50, тоді звільняємо місце і відкриваємо решту. Поїхали. Десятка перша. Х2 працює. Леді Атеса. Топ епік, який заходить на корм. Криваве перо, частинка Разина, але тут вже аккаунт прокачаний. І Разин, і Раманту, так що вже є. Тому криваве перо, скоріш за все, буде просто корм. Звір жаху аналогічно, корм. Нікуди, в принципі, не заходить, а Бісаль заходить на одну з потаємних кімнат. Поїхали далі. Я навіть не знаю, чим людину на 100-му рівні можна здивувати. Майстриня луків явно не здивує, багряна маска також. Я не знаю, є на аккаунті і Ліліту, є і Валька. Що має прийти? Ну, може, Каймер один, а може і не один. Не знаю, скільки. Так, поки нічого цікавого. Ну і нічого цікавого не приходить.
Так. Дай щось цікаве. Нічого цікавого. Ще місце є. Давай, давай. Пересвяті. Кадавром. Хіба кадавром здивувати? Торагі Жабопик топовий епік. Решта нічого цікавого. Так, місце не залишилося. Окей. Для вас це займе хвилинку, секунду, верніше, для мене трошки довше. Тепер ми на аккаунті у Валерія, і в нього аккаунт, як бачимо, 47 рівня. Було би круто дістати щось топове. Є в нас на це 40 уламків. Дай легендарного. Аокс підступний. 3 епіка підряд. Круто, але без легендарного. Аокс заходить, в принципі, куди? На клан боса можна. Хрестовик. <laughs> Нікуди, в принципі, не заходить, як і гратулам. Решта нічого топового немає. Поїхали. Володарку душ можна, до речі, поставити на арену на даному етапі. Є! Хто? Це можна сказати, що аккаунт фартовий. Я на своєму твінку дістав першого машаледа, він мені затащив всю гру. З чим я Валерія і вітаю. Це топ-герой. На старті гри заходить будь-куди. Це клан-бос, це підземелля. Всі причому. Це темна вежа. Ну будь-куди він заходить. Будуються через нього також пачки на клан-боса хороші. Ну, вітаю. Реально вітаю, це топ-герой. Валерій написав, було б непогано, якщо б дістали легендарного. <laughs> Мельга заходить чудово на крипту, але поки що вона тут буде не дуже актуальна. Войовниця хороший розкольщик на старті гри. Потім тільки потаємну кімнату або крипта. Дайте ще одного легендарного. Є! Довгоборід, супер, блендер прекрасно залітає. Хотів Валерій одного легендарного. Каже, було б добре. А два? Не хочеш? Маєш два, прекрасно. Супер, супер. З чим Валерія і вітаємо. Два хороших герої легендарних. І, до речі, це перший з уламків тільки. З чим вітаємо Валерія. І переходимо далі.
Так, Віктор зробив місце, поки ми відкривали уламки. Но попереднього власника, я думаю, ніхто не переплюне. Це два топ-герої прийшли. Я навіть не знаю, що має прийти сюди. Дві ліліту в одній десятці, щоб переплюнути <laughs> попереднє відкриття. Так. Є якісь ще легендарні герої, чи всі вже прибігли? Епік. Ще одне криваве перо. До речі, вже було вроді. Та, епіки різні не бувають. Бувають тільки одні епіки, які дається на певний аккаунт і в певний час. Ясмін. Ну, це максимум крипта. І... <laughs> Король Горох. Ну, що можна сказати? Герой, який, в принципі, нікуди і дуже не заходить. В мене є, я свого навіть і не прокачав. От Заргала багато куди заходить, а король Горох, ну, хіба би власник аккаунту захотів щось собі таке надзвичайне з ним придумати. Але, як на мене, герой не дуже. Аліка та Нікс. О, це вже трошки краще. 4 епіка з десятки, це вже схоже на х2, а не як по 10 синіх. Елітний. От елітний це класний герой, заходить зараз дуже добре ще й на гідру. Підземелля. Тайрел топ епік, Маїв топ корн. І усе. І усе. Як бачимо, король Горох це ще й <laughs> дубль. Так, орки. Це не дубль, це третій. Це власник аккаунту <laughs> має трьох горохів. Сумно. Що ж, дякую Віктору, дякую всім, хто сьогодні дав мені свої уламки. Вітаю всіх, кому прийшли легендарні, кому не прийшли легендарні, не варто розстроюватись, засмучуватись. Всіх вітаю зі святом, все буде Україна. Хто, до речі, хто не знає, що написати, який коментар, знову ж таки наголошую, я говорю слава Україні, ви мені відписуєте. І все буде Україна, слава Україні, до нових зустрічей.